Дії українців в Польщі, які можуть допровадити до втрати життя. Українців та поляків в Польщі чекають серйозні випробування, тому що в Польщі відбулися 28 липня зміни, про які ніхто ще публічно не заявляв, і, можливо, ви до цих людей належите. Також сьогодні прем'єр-міністр Польщі заявив про одночасну депортацію 63 громадян, які відзначилися, як то кажуть, в лапках, в кавичках, в Польщі.
Innymi z satysfakcją mogę powiedzieć, że ma już swój finał sytuacja, która zbulwersowała tak bardzo opinię publiczną. Mówię tu o zamieszkach i aktach agresji i pewnych prowokacjach na Stadionie Narodowym w czasie koncertu białoruskiego rapera i doszło tam do zdarzeń absolutnie niepotrzebnych, które wymagały szybkiej reakcji. Otrzymałem właśnie informację wobec 63 osób. Jest wszczęte postępowanie o opuszczeniu kraju i będą musiały opuścić kraj dobrowolnie lub pod przymusem, jeśli dobrowolnie nie opuszczą kraju. Jest w tej grupie 57 Ukraińców i 6 Białorusinów.
17 серпня в Кракові проходить Gremi Борщ Fest, на який я вас запрошую. Початок о 12-й, вхід безкоштовний. Хедлайнери – це пацики з Франика. Я буду особисто, тому запрошую відвідувати мальовничий Краків. Відбудеться фестиваль на Tauron Arena Garden, це під самою Tauron Ареною, і там є й паркінгу багато, і буде дуже круто. Головна мета – допомога ЗСУ. Тому явка обов'язкова, вхід безкоштовний. Також ми шукаємо волонтерів на Щецин і Краків. Заявку ви заповнюєте, друзі, в описі. Найбільше поки що треба на Щецин. На Краків ніби вже все окей. Тому дякую вам, українці, за довіру та за співпрацю. Незабутній досвід вам гарантую. Давайте з чого, друзі, розпочинати? Давайте розпочнемо від білорусів і українців. Адже з 28 липня, можливо, це чутки, і експерти мене поправлять. Можливо, це в кожному уженді воєвудському буде відрізнятися. Суть в чому? В тому, що не хочуть приймати уженди, працівники ужендів, інспектора, документи, які видані СССР, СРСР. Скажіть, будь ласка, в вашому воєводстві, пані та панове легалізатори, все нормально? Тому що, наприклад, в Кракові все чітко. І наші дівчата з команди Starmak Documents, яких я рекомендую в Малопольському воєводстві, які займаються супроводом легалізації на 100%, і у нас жодної відмови, то вони мені сьогодні повідомили, що інспектора не повідомили чогось такого, і ми зараз дали офіційний запит і чекаємо, чи треба робити апостилі. Щоб ви розуміли, апостиль – це, по-перше, коштовна річ, по-друге, не всі його сьогодні можуть зробити, якщо враховуючи ситуацію чоловіків, які знаходяться в Польщі, тому що апостиль, він робиться в державній закордонній установі, консульстві чи в посольстві, щоб ви розуміли. І це не так легко.
Звісно, наші українці мають всі способи, щоб це обійти. Хто так робив? Я навіть пробував колись цю проблему підняти на слух, але слухайте, нікому це не подобається, коли говориш правду. Так чи вважаєте ви, що я маю говорити правду? І це стосується не тільки українців, як я вже сказав, і білорусів, тому що вони в такій ж самій халепі. Ну, уявіть собі, як же до закордонної установи йти, де тебе зразу пов'яжуть, як то кажуть. Ну, ви знаєте, як білорусів люблять зараз в їхніх державних установах. Тому маємо, що маємо. Тепер давайте про ситуацію, що сьогодні, декілька годин тому, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про депортацію 63 українців, котрі були на не українців, а осіб. Там не вказується громадянство. Я думаю, що там і білоруси є, і різні громадяни. Давайте 63 осіб брати. За що їх депортують? За те, що вони порушували норми поведінки. Чи це нормально для депортації? Не знаю. Судити вам. Але чи має повноваження такі прем'єр-міністр Польщі, щоб заявляти про депортації таких осіб, або ж, простіше кажучи, про те, щоб прохання їм дати, щоб вони покинули територію Польщі як небажані громадяни, які порушують закон і порядок. Чи вважаєте ви таких, що... Чи підтримуєте ви Дональда Туска, ви напишете в коментарях. Я хочу з своєї сторони сказати, що прем'єр не має таких повноважень, щоб депортувати офіційно підписом своїм якихось громадян. Проте, силою волі його партії і його напрямків думок він може безпосередньо повпливати на міністра внутрішніх справ або ж на головного коменданта прикордонної служби Польщі. Що він і зробить, я в цьому впевнений. Тому що всі міністри йому підчиняються, тому що він є вищим від них, він є керівником їхнім. І 63 особи, які порушили закон, просто потрапили не в той час і не в те місце. Більше того, якщо ви українці, вживаєте алкоголь, або ж ви маєте друзів, які вживають алкоголь, або ж ви маєте неповнолітніх дітей, які також, можливо, колись будуть вживати алкоголь, я вам рекомендую прислухатися до того, що я зараз скажу. Знаєте, іноді навіть люди стають на дорогу неправильно, але дай Бог, щоб вони могли повернутися назад. Я маю на увазі це алкоголізм і наркотична залежність, що і могло стати, знову ж таки, загрозою хлопця, українця, який, знову ж таки, на концерті показав прапор Бандери.
Nie mówię bardzo dobrze po polsku, ale chcę wam przekazać to, co czuję. Ja, Dmitrij, chcę zwrócić się do wszystkich, których mogło zranić to, co wydarzyło się podczas koncertu w Warszawie. Jestem obywatelem Ukrainy, krajem, w którym idzie straszna wojna. Każdego dnia tam giną ludzie. Dlatego wiem, że wrogość i nienawiść nigdzie nie prowadzamy do niczego dobrego. Nie miałem zamiaru wzbudzać negatywnych emocji. Flaga, którą trzymałem, była dla mnie symbolem wsparcia dla Ukraińców. Nie miałem nic wspólnego z propagandą jakiegokolwiek reżimu. Chciałem tylko przypomnieć o rosyjskiej agresji i wesprzeć naszych żołnierzy. Jeśli ktoś poczuł, że urażenie, przepraszam szczerze. Ja jestem wdzięczny wszystkim Polakom, którzy dopomagali Ukraińcom i dopomagają teraz, також допомагають. Dziękuję bardzo od miłego serca i przepraszam jeszcze raz.
Про що тут йшлася мова? Ті громадяни України, які просто забувають, яка ж зараз ситуація в Польщі, яке відношення поляків до українців, я вам назву причини, чому ж хлопець це зробив. Можливо, він побачить це відео, я його розумію, але є в житті ситуації, на яких ми повинні навчитися самостійно, що не потрібно робити тих же самих помилок. Або ж вчимося на чужій долі, або ж на своїй. Погодьтеся. І життя тебе, як мені одна хороша близька людина сказала, буде тебе бити стільки разів, поки ти не навчишся, що цього робити не можна. І повторювати тим більше. Громадянин України показав бандерівський прапор, і в Польщі він вважається неприйнятним через Волинську трагедію та ще ряд різних причин. І на сьогоднішній день, коли ксенофобські заклики в Польщі є на високому рівні, хлопець, не подумавши, українське громадянство він має, знає погано польську, точно він тут проїздом. Так от він зробив помилку. Чим підставив абсолютно всіх українців. Що ця ситуація може йому зробити? Вона може йому коштувати безпосередньо життя. Я так думаю, що він зараз вже не в Польщі і далеко не швидко повернеться. Чи це нормально? Я не знаю. Ви судитимете в коментарях. Чи це погано? Напевно, що так. Тому що не потрібно робити таких ситуацій. А в чому проблема? Як ви думаєте, наркотики, алкоголь чи просто хайп, перегляди? Чи дійсно допомога Збройним силам України і нагадування, що в Україні війна? Мені здається, що це трошки не той рівень, але я можу помилятися. Тому що кожна людина робить щось добре і щось погане. Всі ми робимо помилки. Але інколи помилки таких серйозних масштабів можуть нашкодити цілому суспільству. Тому, дорогі друзі, думайте перед тим, як щось робите. Я хочу вам сказати, що я вас всіх люблю і буду завершувати цей випуск, щоб не лити вам води. Ви прекрасно розумієте, як себе треба поводити в поганих ситуаціях. Я ще раз вам підкреслюю, якщо ви хочете знати, як нормально з поляками спілкуватися, то ви повинні зрозуміти одне.
Що як ви відноситеся до людей, так вони будуть і до вас відноситися. Головна причина всіх сварок тих поляків і українців, які ми бачимо в інтернеті, це алкоголь. Або з однієї сторони, або з другої. Без цього ніяк. Ми не можемо переконати тих людей, які вживають алкоголь або ж якісь наркотики, в тому, що цього робити не можна. Вони самі повинні усвідомити і наступити на ті граблі, які дозволять їм зрозуміти, що так робити не можна. І допоки вони будуть це робити, стільки разів вони будуть спотикатися і йти далі. Але чи повинні ми на це звертати увагу? Можливо. Я не впевнений, тому що ми – це те, що ми думаємо про себе, а не те, що хтось говорить про нас. І те, що нам хтось говорить, що ми вбивали чиїхось дітей, не означає, що ми це робили, або ж не означає, що ми повинні в це вірити. Погодьтеся зі мною. А я вас люблю і кажу вам до наступної зустрічі. Сподіваюся на явку цієї неділі в повному складі. Якщо ви навіть не з Кракова, якщо ви навіть з Чикаго, якщо ви навіть з Праги, приїжджайте. З Праги тут недалеко прямий потяг, є навіть з Хорватії. Якщо ви в Хорватії сидите, приїжджайте до Кракова. Локація просто бомбезна. Колектив у нас, команда потужна. Це означає, що ми для вас зробимо справжнє свято. <laughs> Я це говорю щиро. Я просто тішуся від того, що я є частиною цього проєкту. Але вам цього не потрібно, напевно, розуміти, тому що ви самі доєднаєтеся і зрозумієте, що це. От і все. Ну що, ви вже вирішили? 17 серпня, а потім Щецин, 24 серпня. А потім наступні міста і наступні. І так з року в рік. І саме головне, що Збройні Сили України, вони отримують в повному обсязі допомогу. А посилання я вам залишу, де всі звіти є, в описі під цим відео. Тому що Gremi Foundation – це та організація, яка допомагає об'єднуватися українцям не тільки по Польщі, а в майбутньому і по всіх країнах. Я з вами не прощаюся, я вам говорю до побачення. Па-па, друзі, і підписуйтесь та ставте вподобайку. Я зроблю для вас щось більше. Ну, але все по черзі.